Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо відкривати таємниці природи. Прогулюючись парком, я назбирала шишки. А що саме ми знаємо про шишки? Шишки ростуть на хвойних рослинах, але це не квіти, не плоди хвойних дерев та чагарників. Шишка – це видозмінений пагон з лускоподібним листям, що розвивається на кінцях гілок. Всередині шишки між лусочками розвиваються насіння. Дозрілі соснові шишки чуйно реагують на зміну вологості навколишнього повітря, розкриваючись при малій і стискаючись при підвищеній вологості повітря. Так вони можуть допомогти нам визначити, чи буде незабаром дощ. Зараз ми перевіримо, що відбувається з шишкою у воді. Для досліду нам знадобиться ємкость з водою та розкрита шишка. Поміщаємо шишку в холодну воду та спостерігаємо впродовж кількох годин. Шишка закрилася. За декілька днів у теплому приміщенні вона знов розкриється. Це тому, що хвойні дерева розсіюють насіння лише за сухої погоди. Через несприятливі умови шишки стуляють свої лусочки, щоб захистити насіння. Ми відкрили для себе ще одну таємницю природи. Чекатиму результатів ваших дослідів. Побачимось!